Тим часом у Верховній Раді, так і не дочекавшись програми діяльності уряду, депутати ухвалили лише один законопроект про свій розклад. Згідно з календарним планом на наступний рік, вони не поспішатимуть виходити на роботу після різдвяних свят і всядуться у свої крісла аж тринадцятого січня. Та поки вони намагаються налагодити роботу, спікер вчиться головувати на засіданнях. Ольга Кучер про сьогоднішній день у Раді.
Сьогоднішнє засідання парламенту вважається першим повноцінним засіданням Ради восьмого скликання, оскільки свою роботу вже розпочали комітети, які повинні готувати законопроекти. Але до сьогодні вони не встигли підготувати законопроекти, тож в порядку денному лише три питання. Одне з них – це календарний план, а два – просто включення до порядку денного. Від самого ранку депутати спокійнісінько розглядали календарний план на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Перші два тижні нового року парламентарі відпочивають. Це єдине питання мали розглянути швидко, та спокій коаліції порушила її частина.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну із вимогою скасувати цю постанову в частині призначення регіоналів, причетних до голосування шістнадцятого січня.
Ляшко говорить про постанову, яку вже цей склад Ради розглянув минулого тижня. Тоді з порушенням регламенту спікер Гройсман поставив на голосування документ про склад депутатських комітетів. До їх керівництва потрапили регіонали, які ухвалювали закони шістнадцятого січня. Це спричинило бійку.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп.
В пятницу произошло беспрецедентное событие. Это э, оппозиция была полностью лишена любых э, руководящих контрольных функций в комитете.
Нині коаліціянти пояснили, депутати хотіли виключити з керівництва комітетів осіб, які ухвалювали закони шістнадцятого січня. Однак прізвищ ніхто не озвучив. Тепер це хочуть змінити. Та коли голосувати – на сесії, сесійному тижні чи дні, спікер Гройсман заплутався.
За включення до порядку денного сесії. двісті сімдесят вісім.
Тож його повсякчас виправляють колеги.
Проголосували включення питання порядку денного сьогодні сесійного засідання, а не сесії в порядок денний.
Аби й далі не плутати, Гройсман постанову Ляшка доправляє на обговорення в комітети. Туди саме й проект звернення до Російської Держдуми щодо Надії Савченко, і постанову про скасування позаблокового статусу України. І закриває засідання. Далі працюватимуть у комітетах.
Це перерва для роботи в комітетах, для того, щоб всі закони, які пройшли, могли пройти процедуру обговорення в комітетах, а не обговорюватися з голосу відразу у залі.
Наступне ж засідання парламенту вже цього четверга планують розглянути план уряду. Заразом в уряду спитати про бюджет. Його ж бо мають ухвалити до кінця року.
Країна збурена деякими чутками про підходи до бюджетного процесу, і ми хотіли би отримати відповідь, чи буде повноцінний податковий кодекс новий, чи знову буде штопатися старий, чи буде повноцінно новий бюджетний кодекс, і які є підходи до економії.
Ольга Кучер та Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.